Ми були студентами, ми почали зустрічатися коли студентами, і для мене важливо було, щоб коли ти починаєш там уже доросле життя, сімейне життя, ти маєш, як знаєш, це сказати, стати на ноги або ще щось. Тобто для мене це було важливо, для Ані це було неважливо, і ну, яка різниця, типа, що як.
Угу.
Для мене ці моменти були.
Показую.
Да, показувала.
Давай.
Як здається, що треба мати, щоб запропонувати дівчині одружитись? Що треба, щоб мужика було?
Як мінімум каблучка, да?
Я думаю, що
Як мінімум, щоб
Ні-ні, от як, наскільки твердо треба стояти?
нічого, можливо, це була моя просто, типа, моя якась заморочка. Ну, не треба, щоб ця заморочка була у вас, тому якщо ви, давайте слухаєте, дослухали подкаст до цього моменту і ще сумніваєтесь, то враховуючи те, в який період ми живемо і наскільки все мінливе в нашому житті, тому робіть пропозицію.
Сподіваюсь.
І це я і чоловікам, і дівчатам кажу, ми вже живемо в світі, коли це нормально і в цьому немає нічого такого.